24 липня у більшості областей України вдень переважатиме комфортна погода. Температура повітря коливатиметься у межах від +25 до +29 градусів. Найжаркіше традиційно буде на півдні. Тут температурний максимум складатиме +34. Вдихайте свіже повітря на повні груди, адже за кілька днів знову доведеться хекати. Синоптики попереджають про нове підвищення температури до +37 градусів. Найближча спека накриє південь і південний схід країни у неділю. На Полтавщині прийдешньої середи ясна і бездощовита погода. Температура повітря вночі очікується +17 градусів, вдень підніметься до позначки +26. Від ранку до пізнього вечора небо у Кременчуці буде ясним, без опадів. Нічна температура повітря становитиме +19 градусів, денна – +27. У Горішніх Плавнях 24 липня на небі не з'явиться жодної хмаринки. День обіцяє бути ясним і бездощовитим. Температура повітря світлої пори доби +28, вночі 19 градусів тепла. Вітер дмухатиме з північного напрямку зі швидкістю до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 24 липня 1960 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 37 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1951-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.